Привіт, це Володимирівна. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Друзі, я зараз на Катранівському риночку. А ви знаєте, де на цьому риночку продають свіже, натуральне, домашнє м'ясце? Ходімо, покажу. Друзі, знайомтеся, перед вами господиня цього м'ясного царства пані Анна.
У нас домашня свининка, ми самі привозимо свининку, дуже смачна. М'ясо у нас завжди свіжесеньке, гарнесеньке. Подивіться, які ребра у нас дуже гарні. Завжди вони у нас є. Ошийочок, дивіться, це мраморний він іде. Дуже гарний, м'ясистий, нежирний. Свин-, свинки ми беремо молоді, тобто немає в нас таких старих, жорстких, м'ясо м'якесеньке саме по собі і дуже запашне. А також для любителів фруктів та сухофруктів у нас є дуже гарний ізюм з кишмиш, фініки, солодкі, смачні фініки з кісточкою, чорнослив копчений та в'ялений. А для любителів цукерочок і горішків також у нас дуже гарний є і смачний сік гранатовий, його ціна всього сімдесят п'ять гривень за літр. Сік натуральний. Ам, до м'ясця обов'язково можна додати чорносливчик, фініки, хто як любить. Тому, е, придбаючи м'ясо, ви можете придбати і до м'яска. Е, також для тих, хто не хоче готувати, хоче дуже швидко прийти додому і повечеряти, в нас є заморожені напівфабрикати. Це варенич-, варенички з картоплею, варенички з печінкою, з картоплею і печінкою. Також, е, пельмені дуже смачні. Є суміш заморожена, ось подивіться, яка суміш у нас гарно заморожена. Є пі-, пельмені, два вида пельменей. Мгм. Також є на десерт млинці, млинці з творогом на десерт. І на, е, швидкоруч це бендерки, які ви можете приготувати просто на сковорідці, та млинці з куркою. А також ви можете подзвонити і замовити наше дуже смачне м'ясце за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сто шістдесят дев'ять сімдесят чотири п'ятнадцять.